Вправа номер сімсот двадцять шість. Розкладіть на множники многочлен, попередньо подавши його у вигляді різниці квадратів двох виразів. Номер один. А в четвертій плюс а в квадраті плюс один. Давайте попробуємо виділити повний квадрат. А в четвертій – це а в квадраті піднесене до квадрату. Запишемо подвійний добуток. Плюс два а в квадраті. Але у нас є тільки а в квадраті. Тобто, дивіться, що ми зробимо, щоб отримати два а в квадраті. У нас є а в квадраті. Ми додамо а в квадраті та віднімемо а в квадраті. Так, нічого не зміниться. Та плюс один. Так, дивіться. А в квадраті піднесено до квадрату, плюс два а в квадраті та плюс один. Це у нас буде квадрат суми а квадрат плюс один піднесене до квадрату та мінус а в квадраті. Той а квадрат, що залишається. Тобто ми вже отримали різницю квадратів двох виразів, а тепер давайте розкладемо на множники е, різницю квадратів, застосувавши формулу а мінус b помножене на а плюс b. Тобто різниця двох виразів – це в нас буде а квадрат плюс один мінус а, так? Та сума двох виразів а квадрат плюс один плюс а. Номер два. Х квадрат мінус y квадрат плюс чотири ікс мінус чотири ігрек дорівнює. Дивіться, х квадрат плюс чотири ікс. Запишемо х квадрат, шукаємо подвійний добуток. Це два помножити на х. Щоб отримати чотири ікс, потрібно ще помножити на два. Так? Так. Тобто другий вираз у нас це два. Запишемо плюс два в квадраті та мінус два в квадраті. Далі мінус y квадрат мінус чотири ігрек. Просто переписали. Тепер дивіться, ось у нас є квадрат суми. Запишемо х плюс два у квадраті. А тут у нас всі три доданки від'ємні. Тобто давайте спочатку винесемо знак мінус та запишемо спочатку квадрат. Мінус. Тут буде все додатнє y квадрат плюс чотири ігрек та плюс два у квадраті.
Дивіться, y квадрат плюс чотири ігрек плюс два у квадраті – це квадрат суми y плюс два. Так? Давайте запишемо. Х плюс два в квадраті мінус y плюс два в квадраті. Отримали квадра... різницю квадратів. А тепер давайте розкладемо на множники різницю квадратів. Це буде різниця двох виразів х плюс два мінус y плюс два та сума двох виразів х плюс два плюс y плюс два. Відкриємо дужечки, дорівнює х плюс два мінус y мінус два. Тут маємо х плюс y плюс чотири. два та мінус два скорочується, отримаємо х мінус y помножене на х плюс y плюс чотири. Номер три. А квадрат, b квадрат плюс два а б мінус с квадрат мінус вісім с та мінус п'ятнадцять. Давайте почнемо з перших двох виразів. Маємо перший квадрат. Це у нас а б піднесено до квадрату. Далі, дивіться, два а б. Це подвійний добуток два а б та другий вираз, так як у нас є два а б, це одиниця. Тобто ми додамо одиницю в квадраті та віднімемо одиницю в квадраті. Отримаємо мінус мінус c квадрат мінус вісім с мінус п'ятнадцять. Дивіться, перший тричлен – це в нас буде квадрат суми. Давайте згорнемо його в повний квадрат. А б плюс одиниця в квадраті. А тут перепишемо. Маємо мінус c квадрат, мінус вісім с, мінус один мінус п'ятнадцять буде мінус шістнадцять. Дорівнює. А б плюс одиниця піднесено до квадрату. А тут давайте винесемо знак мінус. Отримаємо c квадрат плюс вісім с, а шістнадцять подамо у вигляді квадрату. Це в нас буде чотири в квадраті. Дорівнює а б плюс один у квадраті мінус, а ось цей тричлен, дивіться, це у нас буде c плюс чотири в квадраті. Перевіряємо подвійний добуток. два помножити на c та помножити на чотири. Отримали вісім с. Тобто згортаємо, це у нас буде c плюс чотири в квадраті. Отримали різницю квадратів двох виразів. А тепер давайте розкладемо на множники. А б плюс один мінус різниця c плюс чотири та на суму а б плюс один плюс c плюс чотири. Зведемо подібні доданки.
А Б плюс один мінус С мінус чотири. А тут маємо А Б плюс С плюс п'ять, один плюс чотири. Перепишемо А Б мінус С, мінус чотири плюс один буде мінус три, помножити на А Б плюс С плюс п'ять. Номер чотири. вісім а квадрат мінус дванадцять а плюс два а б мінус b квадрат плюс чотири. Так, давайте працювати е, з четвертим членом. Дивіться, вісім а квадрат у нас не є квадратом якогось виразу, так як вісім не є повним квадратом якогось виразу. Тобто візьмемо b квадрат. B квадрат зі знаком мінус. Так? Далі, що ми маємо? Ось перепишемо. Плюс два а б запишемо на другому місці, плюс два а б. А всі останні члени давайте просто перепишемо. Плюс вісім а квадрат мінус дванадцять а та плюс чотири. А тепер маємо мінус b квадрат. У формулі квадрата суми або квадратна різниця завжди квадрат є додатнім. Тобто давайте з цих двох виразів винесемо знак мінус за дужечки. Залишиться b квадрат мінус два а б. Поміняли знак. Дивіться, b квадрат, подвійний добуток два помножити на b помножити на а. А отже, другим виразом у нас є а. Давайте додамо а квадрат та віднімемо а квадрат. А все інше просто переписуємо. Плюс вісім а квадрат мінус дванадцять а плюс чотири. Ось цей тричлен ми можемо згорнути у вигляді квадрата різниці. Це в нас буде b мінус а в квадраті та мінус а квадрат. Плюс переписуємо вісім а квадрат мінус дванадцять а плюс чотири. Тепер давайте відкриємо дужечки. Мінус b мінус а в квадраті плюс а квадрат плюс вісім а квадрат мінус дванадцять а та плюс чотири, а чотири представимо як два в квадраті. Дорівнює мінус b мінус а піднесене до квадрату плюс дев'ять а квадрат мінус дванадцять а плюс два в квадраті. Дивіться, цей тричлен ми можемо представити у вигляду квадрата різниці. Перший квадрат – це три а, другий квадрат – це два. Перевіряємо подвійний добуток. два на три а – шість а, на два – дванадцять а.
Тобто отримали різницю квадратів двох виразів. Додатній квадрат запишемо на першому місці три а мінус два в квадраті та мінус b мінус а в квадраті. І тепер ми можемо розкласти його на множники. Це буде добуток різниці та суми двох виразів. три а мінус два мінус b мінус а та помножити на суму три а мінус два плюс b мінус а. Зведемо подібні доданки. Це буде три а мінус два плюс мінус b плюс а. Мінус b плюс а. А тут три а та мінус а скорочуємо, залишається два а мінус два плюс b. Та зведемо подібні доданки у першому множнику. Це в нас буде три а плюс а чотири а мінус два мінус b, що множиться на два а мінус два плюс b.